Генерал-лейтенантом, засновником фонду «Закриємо небо України», який долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, щиро вітаю вас, дуже рада бачити з Різдвом і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, на фоні перемовин Путін десять годин плюс і зараз знову повторно робить атаку проти Києва, Київської області, п'ятсот дронів і інших безпілотників, сорок ракет, каже Зеленський. А на що спрямована ось такого роду атака? Чи це просто продовження? Вони ж планують, я так розумію. Це ж не те, що в них з учора на сьогодні. Так? Путін просто показує, що він продовжує війну і вбивства.
Він не просто показує, він робить акценти. Це по так, наслідію ще радянського, на якому він, Путін, плюс ще КДБшне виховання на датах.
Угу.
І тому в даному випадку дата для них не Різдво. Взагалі вони сприяють, що в Україні Різдво відмічають двадцять п'ятого як негативне, і там по-своєму якби проводять відповідні дії, але більше того, до зустрічі, безумовно, цим з Трампом. Йому треба показати якби свою силу і велич, і що очікує далі Україну, ну і всіх, хто допомагає Україну, європейців, якщо не будуть виходити на його ультиматум. Але суттєво, крім того, що Путін, як завжди говорив, є такі сигнали з боку Міністерства зовнішніх справ російської, і не Лаврова, і не Захарова, а там заступника, який говорив, що все ж вони виходять на завершення війни, але треба зробити ще ривок. Ну, якщо ривок, то ми бачимо, що робиться в цьому сенсі в повітрі, і ми бачимо, що на суходолі теж вони концентруються і намагаються просуватися вперед, захопили Сіверськ, суттєво просунулися по Гуляйполю. Ситуація така близька до сіверського варіанту по Гуляйполю. Ну і на деяких інших просувається. Якщо не беруть Куп'янськ, то активізувалась, наприклад, Вовчанськ, Харківська область і так далі. Тобто від ідеї не відмовляються. Щоб вони не говорили, далі у них по алгоритму треба будь-кому, представникам російських офіційних, звертатися до того, що перш, перші, першородні якби, причини не вирішені, і от їх треба додавити в цьому ривку на, на, в небі на суходолі, це військової сили, а значить, в документах, щоб це було реалізовано. Тобто іде тиск і продовжується боротьба.
Тиск і боротьба буде і в резиденції Трампа в неділю, як би там кого він до того не приймав, а зараз у нього намір один – дотиснути нашого президента, Україну, на позиції більше путінські, хоча ми бачимо, є різниця між документом з двадцять восьми пунктів і в двадцять, але це подальша робота в боротьбу в неділю і надальше. Тому, по прогнозам, я так думаю, воєнно-політичним, все ж вийдуть на якісь суттєві зміни, ну, десь в районі лютого просунуться це вперед. А просунуться – це важливий крок, коли ці документи офіційно зайдуть під американців. Це так було зроблено, що це виключно від них, а насамправді ми знаємо, як це відбувалося Путіну. І потім Путін уже безпосередньо почне далі грати свою гру. І тут ще дуже багато важкого.
Мгм. Та важкого, да, бо можна і дев'яносто дев'ять відсотків узгодити, а насправді отой один, туди ж входить все найбільш болісне питання Донбасу, а Путін, так здається, в цьому взагалі ніяких компромісів бачити не хоче. Питання Запорізької атомної електростанції, давайте поки туди зупинимося. Тобто питання тимчасово окупованих територій. Ну з якого, так би мовити, ми маємо Путіну віддавати майже тридцять відсотків Донецької області, ну може трохи менше, поправте мене, різні є оцінки від двадцяти шести відсотків там, да, до двадцяти дев'яти. Чому? Якщо ми стримуємо там просування ворога дванадцятий рік поспіль, там є пояс фортець. Як це взагалі можливо? Який референдум під такими шквальними обстрілами, зокрема і щодо цього питання, та й на загал щодо мирної угоди в цілому?
Ну, з точки зору воєнної, щоб зрозуміло відповіді на ваші питання за Путіна, от, а я попрацюю якби, ну, за нашу сторону.
Угу.
Бачите, у нас який з вами розклад. Ви мужня жінка, тому за Путіна, я там по-простому, ближче до нас. Так от, ближче, щоб це було впевнено з їх боку, по подіям, які розгортаються в Донецькій області, вони продовжують зусилля.
Угу.
І важка критична ситуація – це Покровський Мирноград оточений. Вот. І щоб не чекаючи попередніх планів, що вони, значить, планували захопити Покровськ Мирноградом, далі йдуть уже бої, як ми знаємо, Дружківка, важкий стан, Константинівка, і от з юга піднімаються тільки, значить, на Краматорськ і Славян, Славянськ. Значить, вони додали до цього плану активізацію дій з північно-східної частини на наші найбільш потужні міста, які там і в системі оборони, я маю на увазі, воєнній структурі, про яку ви говорили, тобто Краматорськ, Славян, ще з боку північно-східного. От, на жаль, Сіверськ вже захопили, і зараз там йдуть бої Ліман, і з цього напряму далі просуватися отак. Тобто в підкріплення того, що вони формують там по своїм воєнно-дипломатичним каналам, ну, повторюючи з ультиматумами, бачимо, що за минулу ніч роблять в повітрі, ну і на фронтах от такого роду дії відбуваються для того, щоб показати, що ж він хоче, і в тому числі, в першу чергу, в Донецькій області.
Так. Ну, ми бачимо, да, що вони, а, а ще вчора Кирило Буданов, а, а, голова української розвідки, повідомляє про те, що за рік в Росії мобілізували понад чотириста тисяч людей. План перевиконали ще на початку грудня. Джерело армії РФ контрактники. І на дві тисячі двадцять шостий рік мобілізаційний план росіян так само набрати чотириста дев'ять тисяч людей. Це ж вони їх так не просто про запас набирають, я правильно розумію?
Ну, як мінімум, вони набирають для того, щоб кількість була не менше, чим є. Ну, по-перше, на початок року вони виходили, у них було там шістсот чимось тисяч, зараз дають цифру сімсот десять, плюс-мінус, і треба тримати для того, щоб далі от реалізовувати про те, що вони планують.
Ага. Угу. Ага. Та-та.
І ми з вами мимохідь обговорювали, безумовно, треба не менше того, чим було.
Угу.
Ну, Медведєв це проговорився про це, про, значить, чотириста, тобто він офіційно погодив ту кількість, якщо там всі цифри зібрати, скільки загинуло, скільки набирали, і це дуже важливо. Мабуть, на, на ранок ще не весь алкоголь, алкоголь вивітрився, і наговорили, це наші тепер і розвідники, і все решта підрахували і показують.
Ну да.
Но по-любому це говорить про те, що наступний рік вони е, планують воювати і відстоювати. Це багато від е, про що говорить. Неможливо, Трампу ще не зовсім говорять, а всім рештам досить багато. І будемо подивитися, яким чином в найближчий час будуть розгортатися ці події.
Ну так, тут вони насправді не, не приховують із своїх цілей, то проговорюються, то спеціально озвучують. Пане Ігоре, але ж в багатьох уже регіонах були проблеми з виплатами контрактникам. А як, де, як Путін може мотивувати, аби до його війська йшли? Чи вони будуть просто хапати по вулицях, так би мовити? В них ж це теж практика вельми релевантна.
Вони використовують всі та, та, секретні, таємні можливості щодо мобілізації, тобто юридичні прийоми, але ж поступово вводять, наприклад, призов не двічі, як це в Радянському Союзі був, а і в Росії деякий час ціло, цілий рік проводити, резервістів, які є, заводити в дію, що зразу всі, щоб це не було соціальної перенапруги.
Угу.
Уже є збої по проплатам, які попередньо були навіть в таких містах великих, як Санкт-Петербург, не кажучи про окраїни, де не все.
Мгм.
Але ж, незважаючи на це, от баланс в цілому, значить, кількості військ там, незважаючи на втрати, я це підкреслюю, ну, можливо, декілька тисяч додається, але незважаючи на великі втрати, їм вдається дотримуватися цього, і в зв'язку з цим, значить, вони це реалізують на фронтах, тобто великою кількістю особового складу, а також, ну, відповідних переваг там озброєння техніки, боєприпасам.
Мгм.
Тому нам треба, ну, надіятися і працювати відносно допомоги з боку наших союзників, але в першу чергу наші внутрішні резерви. Треба вирішувати внутрішні завдання важкі і розуміти, що от завтра чи там на, на наступний рік прямо зразу все вирішиться. Ні, це ще буде така і воєнна, і воєнно-дипломатична боротьба подальше. І Путін, ми же бачимо, все робить в першу чергу, починаючи з впливу на Трампа, і все решта він скупляє за нафту, газ, за долари своїх прихильників в Європі. Ми бачимо, як антиукраїнські змінюється там ситуація, тобто непроста ця ситуація, в умовах якої нам треба вирішувати питання виход, виходу, зупинення ведення бойових дій, вихід на перемир'я. Але це наша історія, в якій треба працювати ретельно, важко досягати мети. Той мети, який потрібен українському народу, а не будь-кого, хто бачить свої інтереси в цій війні.
Ну, да, абсолютно, які забугорних з того чи іншого боку. Пане Ігоре, щодо питання Запорізької атомної електростанції, ми розуміємо, що Росія фактично мілітаризувала її за три роки і більше окупації з другого березня дві тисячі двадцять другого року, окупувавши нашу ЗАЕС військовим шляхом. Чи є взагалі якась можлива опція її повернення? Пишуть часто мої глядачі, що, мовляв, зробіть же якусь, хай там зробить наше командування, наші спецслужби, якусь висадку, якусь спецоперацію, хай попрацюють розвідники. Чи все-таки це такі об'єкти, які можна повертати лише шляхом перемовин, дипломатичного методу тиску на країну-агресорку?
На поточний час, на жаль, так, і інші всі ці писанина, ці бажання, вони ілюзорні, дилетантські, непрофесійні.
Мгм.
Тобто треба, щоб, ну, враховувати, що і як можна зробити, чітко знати стан наш на фронтах, а для того, щоб знати, подивитися більш поглиблено ну, карту за якийсь, мабуть, день, добу і так далі.
Мгм.
І то, що десь в яких місцях нам вдається провести таку креативну операцію, це не говорить про те, що за рахунок цього зміниться ситуація системна, принципова на фронтах. Вона важка. Це треба сприймати, для, ситуацію чітко уявляти для того, щоб оцінювати наші можливості, значить, будь-чому, в тому числі і по звільненню атомної станції. В зв'язку з цим на поточний час, ну от я так бачу важкість яких ситуацій, себе сам виховую на цьому, що поки ще зараз отак, і треба зціплювати зуби і, і все ж вирішувати в важких умовах, але це не означає, що на весь час. Ми не забудемо це, не змінимося, і війна для нас закінчиться, цей етап, і наступить мир на міжнародному законодавстві тоді, коли будемо вирішувати і вирішимо питання по нашим територіям і людям в кордонах дев'яносто першого року. Але на поточний час є реалії, їх треба сприймати і в цих умовах по максимуму вирішувати питання в інтересах України.
Пане Ігоре, дякую вам від душі за цю розмову професійну і об'єктивну, як завжди, за всю вашу роботу. Звісно, спасибі вам і за час, який ви для нас знаходите. Зі святами вас ще раз до наступного.
Дякую вам. Взаємно.
Дякую, завжди приємно. Дякую. До побачення.
До побачення.
Ігор Романенко, військовий експерт, генерал.